Добренького дня. Якраз середина дня, і я вже вдома, я вже всюди позаглядала, отам полила, оці два полила, тут полита сторона, інжир тут политий, тут, тут. Отам тільки в кінці два штучки не политих. І підемо з вами, покажу, що там робиться на зберіганні. Ану, ну, покажу вам ще редиску. Покажу, що на зберіганні, як мої інжирчики в відрах. Ви гляньте. Завжди говорю всім: сійте редиску. Редиска росте зимою. Я сіяла 15 січня, а на другий день 16 був мороз. Але сіяла сорт Аутела. Гляньте, такі великі всі, гляньте. Ну. Дивіться, ці вже помила, думала, більш не буду рвати. А <coughs> ще трошки вирву. Гляньте. Як золото, вся така велика. Оце то дочекалася мене. Оце то молодець. Завтра посію ще. Посію, хай собі десь тут у куточку, хай собі росте. Редисочка, вона така з вітамінками трошки. Ну, я так думаю. <laughs> Дивіться, яка гарна. Оцю ще вирву, бо сама проситься. Ну, ви гляньте. Вся велика, вся, вся, вся. Дивіться, о, вся. Зимою сійте сорт Аутела. Це морозостійкий сорт. А оце в мене Вієна. Це в мене вже шостий урожай в цьому році від січня місяця. Першу я починала навіть раніше, ніж в січні, не 15 січня. Отут в мене, пам'ятаєте, два рядочки було. Вирвала, ще посіяла. Потім думаю, посію ще. Отут від крана, он кран мій, цих каструль не стояло, отако туди майже до того білого був кусочок редиски, посіяний 15 січня. Редиска не боїться ні морозу. О, дивіться, було мінус 4, було більше, як я поїхала. Гляньте, як гарненько, воно ще гарніше. Сійте, нікого не слухайте, її не треба ніяких добрив. Вода і земля. І то притом воду любить холодну. Гляньте, ще й росте лобода. Ну, це вже я буду завтра. Завтра я все подивлюся, оброблю, все гарненько пройдуся. Ні, що я буду обробляти? Отут то я сказала, ну, тут по все порядки нароблю. От таку редисочку будете мати. Якщо у вас нема теплиць, сійте на дворі, накривайте агроволокном, і вона буде рости. Я на дворі не сію, сію в теплиці. От, то подивіться, кажу, подивіться, яка вещь. Давайте ми одну <coughs> саму більшу розломаємо. А як я розломаю, як вона грязна, йдемо помиємо. Старайтеся, щось робіть. Це ж вітаміни для вашої сім'ї. О, зараз тут тільки що тут воду набирала.
Так. Гляньте. Яка добренька. Квіточки ще цвітуть. Зараз два інжири полю і підемо в друге місце. Отаке. Рекомендую. Зимою аутела. Дуже хороша, велика росте. Прям велика. А потім постійно я сіяла вієну. Я її купила пів кілограма. І вона в мене ще є. І буду сіяти її ще завтра. Якщо буде час, бо завтра буду дуже багато вам чого показувати. А що ж тут сіяти? Рядок зробила, отам ящик прийняла, рядки поробила і маєш тобі редиска. Таке добренько. Покажу вам пізніше. Дивіться. Буду показувати, як зберіглися там, як зберігаються інжири. Тут вони, хоч би що, бачите, в теплиці. Он понаносила агроволокна, потім тако понакидаю. Ну, я його того ще купляла. Бачите, так як отой перший закрутила. Добренько, на цьому все. Бажаю. Я дуже рада, що я приїхала додому. Поїздка була дуже добра, спокійно. Познайомилась дуже з дівчинкою хорошою, Каріна, в автобусі з Києва. Вона мені <laughs> показала, як у мене був Тік-Ток, але я там так трошки щось це от, і потім майже його видалила. Вона мені його все поправила, все зробила. Мій телефон я їй дала. Вона каже: "Давайте запишу, будете в мене питати, якщо щось". Мене оточують тільки одні добрі люди. Одні добрі люди, я вам говорю. На цьому все. Давайте будемо далі показувати, буду далі показувати. А ви дивіться до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте. Може, своїм друзям, може, хто хоче побачить. Будемо з вами разом займатися вирощуванням інжирів, пепіно. Бачите, яка зараз порожня теплиця, все повиносила. Але вона живе, вона ж живе, тут вона й буде цілу зиму. Отаке, на цьому все. Пока-пока.